Росіяни масштабують дронові атаки і постійно вдосконалюють свої знаряддя убивства. Їхні дрони стають дедалі смертоноснішими і від деяких дві стіни уже не рятують.
Вони намагаються посилити і модифікувати бойову частину ударних безпілотників, нашпиговуючи їх залізяччям і підвищуючи так звані боєприпаси об'ємного вибуху або термобаричні. Ворог це робить, аби максимально збільшити кількість жертв.
А от штучний інтелект і телеграм-боти шахедами не керують. І російське залізо, яке раніше піддається впливу українських РЕБ. Міфи і реальність про російські ударні дрони Олена Чернякова розбирала.
дев'ятсот дронів за три дні. Як росіянам вдалося наростити виробництво шахедів?
Бажано виріб спростити і здешевити.
І чи справді дрони тепер керуються чат-ботами з Телеграм?
То все ж таки підтверджень такої теорії ми не бачимо.
Це Київ, Лук'янівка, і саме сюди в ніч проти неділі приземлився російський шахед. Масштаби руйнування значні. Звісно, менше, ніж коли б влучила ракета, бо і бойова частина, і швидкість у дрона інша. Але останнім часом шахеди все ж стали небезпечнішими. Перші шахеди у двадцять другому році, ще іранського виробництва. Пофарбовані у сірий колір, містили бойову частину вагою тридцять кілограм. Тепер же дрони чорні, їх збирають у Росії, а бойова частина подекуди збільшена втричі. При цьому дальність польоту менша.
Злита частина палива. Тому її дальність всього шістсот п'ятдесят кілометрів.
Бо дев'яностокілограмовий шахед просто не зможе долетіти, приміром, до Західної України. Наче вогняний дощ після збиття дрону, бачили кияни цими вихідними. Шахеди справді стали більш руйнівними після того, як росіяни вдосконалили боєголовку. Тепер їх узагалі кілька. Днями аналітики порталу Defense Express розповіли, що у дронах помітили два нові види бойових частин. Одна іранського виробництва, інша російського. У собі містять фугасну, осколкову-фугасну і запалювальну функцію.
Тобто це бойова частина, яка під час свого вибуху так само е, створює фактично таку палаючу хмару температурою три з половиною тисячі градусів, здача якої спричиняє так звані масштабні структурні пожежі.
Помічали шахеди і зі шрапнелю всередині, утім це рідкість. А от радіоелектроніка – це те, що ворогу справді вдається вдосконалювати. Спершу з'явилася навігаційна система «Комета», тепер же на дронах до дванадцяти антен, що допомагають обходити засоби РЕБ. У перших іранських шахедах їх було чотири.
В програму аналізу, значить, там аналізу зв'язку з супутником була введена така опція, що якщо, наприклад, відхилення від маршруту сягає восьми елементів, То що б не казав супутник, слухати його не потрібно. Тобто це вже спуфінг.
Подекуди додають сім-карти українського оператора. Це для орієнтування на місцевості, щоб розуміти, де шахед втратив сигнал. Утім, жоден із експертів нам не підтвердив інформацію британського видання The Economist про ручне керування шахедів із чат-ботів у Телеграм.
Бо як стояли там дві системи, інерційна і супутникової навігації, да, так воно і стоїть, жодних змін, там жодні розмови про там орієнтацію по мобільних мережах, то таке, <laughs> то не наукова фантастика.
Так само ми не знайшли й підтвердження інформації британського видання щодо записки, начебто знайденої усередині дрона, хоч як би кінематографічно це не виглядало. Водночас росіяни, як і ми, у цій війні роблять ставку на дрони, нарощують виробництво.
Російська Федерація змогла налагодити повний цикл збірки дронів на потужностях Алабуги. І наразі, як свідчить інформація Ес Бе У, на цих підприємствах рашисти виготовили уже понад двадцять п'ять тисяч безпілотників.
І постійно модернізують шахеди, експериментують із корпусом та додатковими функціями, а також із тактикою застосування.
Саме на сьогоднішній день використовується польот як на різних висотах, так в тому числі і тактика так звана накопичення, яку ще е, взимку цього року ми бачили, е, як ворог використовував в, під час атак на Одесу, коли в морі за тридцять і більше кілометрів від берега е, така зграя шахедів накопичувалася і далі здійснювала скоординовану атаку.
І попри це повітряним силам все ж вдалося знешкодити майже вісімсот шахедів за ці три дні. Бо у той час, як росіяни удосконалюють інструменти вбивства, Україна вдосконалює захист. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.